Всім хеловчики, ребята, ви на каналі UDrive п'ятсот. Наше відео сьогодні про свіжопригнане народне економічне дизельне авто. Тому, хто полюбляє такі народні тачки, ставте завчасно лайкосик, пишіть коменти. Е, потрібна ваша, як завжди, активність. Ну і по стандарту беріть пивасик, чіпсончики, кавусю, шоколадку та й стартуємо. Ну і завчасно можете поставити лайкосик. Отже, почну я з цього авто при умові, що воно підготовлено. Підготовлено яким чином? Поліровано, захімчистено, пофарбували кермо. Спочатку я подумав, що його перешили, потім детально подивився, а строчку так само зафарбували. Підготували ручку, помили мотор, поставили добрі колеса, якщо не помиляюсь, двадцять другого року, але і то не спасло при перевірці даного авто. До речі, по перевіркам, то в посиланні будуть наші контакти для перевірки в двадцяти містах України, і також знайдете сервіс Car Vertical, посилання на нього, на який заходите, будете знати Д Т П, пробіг автомобіля, всю потрібну для вас інформацію. Отже, таке авто ми перевіряли по сервісу Car Vertical. До речі, в описі буде сервіс Car Vertical з двадцятивідсотковою знижкою, або вводите промокод drive п'ятсот і так само отримуєте двадцятивідсоткову знижку. Що ми бачимо по історії? По історії по обслуговуванню. В нас будуть нюанси по пробігу. Гарне було обслуговування, бачимо все, як чітко авто заїжджало на сервіс. І в дві тисячі сімнадцятому році в нас виходить триста п'ятдесят шість тисяч пробігу. В дві тисячі двадцятому двісті тридцять вісім тисяч. По факту авто в дві тисячі двадцять четвертому продається двісті тридцять вісім тисяч, але ми бачимо, що по сервісу Car Vertical підтягує ще в нас один пробіг двісті вісімдесят вісім тисяч. Тобто загально я підрахував, що на авто скрутили сто вісімдесят тисяч і хотіли підмучувати, все підкручувати під сервісну книжку. Але добре, що є історія, і від цього авто ми відмовились. Отже, продовжуємо по цьому авто. Що ми виходить? Маємо? В першу чергу в очі кинулись задні фари. Тобто задні фари, виходить, що в них там плаває водичка. Добре, переходимо ми далі по кузову. Ідемо по кузову, а кузов, от ти стоїш надалі від машини, дивишся, думаєш, що вроді нічого така тачка, підходиш ближче. Там коцка, там царапина, там по всім пластикам все зам'ято, поцарапано і з правої сторони, і знизу. Там, де капот, так само, виходить, такі кантики на ньому, ці ж є нюанси. Коли ми відкрили капот, то по капоту видно, що капот кручений. По мотору є певні нюанси, тобто є ті течі, які візуально людина, яка не орієнтується, прийде, подивиться, каже, ну вроді все добре, все окей. Але коли починаєш світити фонариком, вилазить ще багато інших нюансів. Крім того, по антифризу доливали антифриз, і там виходить, що видно, що він мокренький, тобто, напевно, старий був. Такий вже, знаєте, буває такий з маслом, такий замосолений, засолидолений. І виходить, що туди долили, він там свіженький, навіть трохи мокро було збоку.
Переходячи до салона, по салону видно, що вже всі сідушки затя... за... закоцані, затягнуті, так само по панелі є царапини, вм'ятини, на дверях є вм'ятини. Переходимо до порогів, пороги всі такі пошкваркані, такі вже фарба з них позлазила, такі царапини, ну такий жестяковий варіант виходить. Тобто повністю по всьому перейшлися і лобовуха замінена. Ну, з тачки таке враження, що з такого дійсно доброго, то хороші колеса поставили, бо диски ржаві, знизу там є так само ржавчина. Тобто, виходить, машину вижимали по максимуму. Вишенка на торті в цьому всьому варіанті — це, виходить, скручений пробіг. На щитку, якщо не помиляюсь, двісті вісім, а по факту триста п'ятдесят. Тобто на машині добре навалювали, експлуатували її безбожно. Я просто собі боюсь уявити по машині, що при тому, що вона була підготовлена, і там стільки різних косяків, починаючи від салона. До речі, задня ляда там поміняна, там є вм'ятина на задній ляді, і крім того, виходить, що ніби машина б'ється в норму, але стільки, виходить, нюансів. Тому напишіть в коментах, чи ви купили би таку тачку, поставте за відео лайкос. Вам всього хочу побажати найкращого, щастя, здоров'я, любові, грошей, і щоб в ваших родинах було тепло, і всього-всього найкращого вам, і щоб в нашій країні був спокій. До побачення, до скорих зустрічей.